Під час тренувань льотчики відпрацьовують бойове застосування некерованого ракетного озброєння та гарматно-стрілецької зброї по наземних цілях. Окрема увага взаємодії підрозділів армійської і тактичної авіації Об'єднаних сил.
Перед польотом ми перевіряємо наявність масел на вертольоті, рівні їх заправки, надійність всіх агрегатів, двигуни. Все було справне в відповідному рівні.
За координатами наземних навідників пілоти гвинтокрилів виконують завдання із знищення цілі противника.
Боевой курс 20, параллельно напротив танка опять будет маневр.
Разрешаю на курс 20 с боевым маневром. Цель нашей работы заключается в том, чтобы более точно и подробно указать вертолету цель, которую он должен уничтожить. Потому что те цели, которые видны с земли, более мелкие, более незаметные. Мы должны помогать летчикам и вертолетам находить нужные цели. Мы должны проводить первоначальную отработку, первоначальный анализ на месте. После этого взаимодействовать с вертолетом.
Гвинтокрили завжди працюють в парі для прикриття один одного. Завдання бойового пілота не лише знищувати техніку і десант ворога, але й дбати про власну безпеку. Щоб ухилятись від снарядів і ракет, випущених супротивником, треба вправно маневрувати у повітрі. Микола Жданюк має вже 1000 годин нальоту. Він розповів про особливості виконання завдань.
Ворог має дуже багато комплексів, які мають можливість збивати наші вертольоти. І складність – це виходи на бойовий шлях і стрільба. Це складність. І уход з бойового шляху для того, щоб вижити після ураження цілей. Ми, використовуючи рельєф місцевості і перешкоди, ховалися від ПЗРК в першу чергу, від зенітно-ракетних комплексів і стрілкового озброєння, яке може нас збивати.
Складність тренувань полягала в тому, що вони відбувались на незнайомій для більшості військовослужбовців місцевості, тобто максимально наближено до реальних бойових умов. Втім, відпрацювання такого роду завдань вкрай необхідні, вважає військовослужбовець Збройних сил Олександр. Адже практика 5 років бойових дій на Сході це показала.
Необхідно при пробиванні коридорів, як показав 14 рік, все-таки відпрацювати спочатку авіацію, а потім пускати туди піхоту набагато легше, ніж пускати без підготовки наземні підрозділи. Я думаю, що необхідно. Весь світ живе цією тактикою.
Результат таких тренувань – усі цілі уражені, а екіпаж вертольотів вчергове продемонстрував майстерність та професіоналізм.